МСЕК або медико-соціальна експертна комісія це заклад у системі охорони здоров'я, який проводить експертизи для встановлення інвалідності. Особливої популярності в Україні він набув з початком мобілізаційних заходів у контексті корупційних схем. Хоча про торгівлю групами інвалідності у цій структурі говорили ще задовго до початку великої війни, але ніхто не розумів масштабів, допоки світ не побачив це фото, де чоловік, екс-очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи лежить на ліжку з кількома мільйонами доларів готівки. На хвилі цього корупційного скандалу ми вирішили подивитись. Як живуть посадовці львівських МСЕК. Бо очевидно, що роками збагачувалась не лише Тетяна Крупа. МСЕК клуб мільйонерів. Чим володіють та скільки заробляють посадовці експертних комісій у Львові? Суми сягають від декількох тисяч доларів до десятки тисяч доларів. Як лікарі приховують нерухомість від декларування? Звідки у неї такі гроші? І чи не зловживала вона своїм службовими повноваженням? Та що зміниться з ліквідацією заплямованої структури? Львівський обласний центр медико-соціальної експертизи. Його очолює Володимир Решота. До якого у жовтні з обшуками завітало ДБР. Ймовірно, через те, що чоловік входить до трійки найзаможніших голів обласних МСЕК, просто так ніхто ні до кого не приходить. Наразі у мене немає інформації, яка би підтверджувала, що з фактом його діяльності або якогось правопорушення, яке ним безпосередньо скоєно, відкрите кримінальне провадження і що йому оголошено підозру. Схоже, заможним решота став лише з початком повномасштабного вторгнення. Бо раніше жодних сімейних заощаджень не декларував. Аж раптом за два роки війни спільно з дружиною відклав 700 тисяч гривень, 15 тисяч доларів та ще 8 тисяч євро. Це лише те, що зазначив. Хоча і двохрічних зарплат подружжя не вистачить, щоб заощадити такі суми, навіть якби нічого не їли та не витрачали, велика проблема і великі корупційні ризики в тому, що регулює діяльність сект і що регулює прийняття рішень по обстановку групи інвалідності. У лікаря, у лікарської комісії є ну, величезне коло для маневру. Для ну, не все так однозначно, нема чіткості, відповідно, є величезний людський фактор. А це корупційні ризики. Так, нерухомість у решоти скромна. Лише гараж та земельна ділянка в селі Верхня Стинава. А от його дружина, стоматолог у комунальному підприємстві, центр спортивної медицини та реабілітації є власницею квартири одразу біля Стрийського парку. За словами експерта, житло на майже 90 квадратних метрів. Тут обійдеться у понад 100 тисяч доларів. Район цікавий. Питання просто знову ж таке. Треба дивитися по будинкам. Є будинки, які дійсно будуть коштувати дорого. Ну, скажімо, якщо ми беремо за основу, що квартира з ремонтом, будинок хороший, ну однозначно більше 100 тисяч це буде коштувати. А ремонт тут саме роблять. Через це ані Володимира Рашоту, ані його дружину зустріти не вдалося. Там немає слабки нікого. Немає... Імовірно, ну, подружжя в цей час мешкає у невеликій однокімнатній квартирі на 40 квадратів у Личаківському районі Львова. Вона теж записана на дружини керівника обласної МСЕК. А їхній син взагалі має у власності житло площею лише 20 метрів. Тож виникає питання, чому до родини Рашоти стільки уваги? Ну бо по-перше, цей будинок виглядає занедбаним, і там, схоже, ніхто не живе. Отже, син має інше помешкання, і ми його знайшли. Записане воно на дружину Олену, площа понад 260 квадратних метрів. І придбане у 2017 році лише за 520 тисяч гривень. Так написано у його декларації. Навіть сім років тому це було як задарма. Такого формату будинки. Якщо ми говоримо за купівлю-продаж, би користувалися меншою популярністю за рахунок великого метражу, але знову ж таки, якщо спробувати оцінити, ну я думаю, від 200 тисяч в сторону верх. Річ у тім, що син Володимира Рашоти до 2023 року також працював ОМСЕК юрист-консультом, тому походження його коштів теж дуже важливе. А з 2022-го він ще й отримує пенсію, що найімовірніше означає наявність у нього інвалідності. Насправді тих чиновників покихів, які покупляли собі своїм родинам групи інвалідності, значно більше ніж зараз анонсували правоохоронні органи, і мені трошки не подобається відверто кажучи статус, е статус цієї перевірки Він такий, має няшний лайтовий характер. Я бажаю, щоб вони все збулося. Те, що написано в фейкових групах МСЕ. Вирушаємо до голови Львівської обласної МСЕК, аби дізнатись, на яких підставах його син призовного віку отримує пенсійні виплати. А як ви можете прокоментувати те, що вашого сина з 22 го року є пенсія? Знаєте, я на це питання вам відповідь не можу дати. Це є особиста його справа. Розумієте, і не можу я розголошувати його таємницю. Разом з тим поцікавилися у Володимира Рашоти про квартиру вартістю майже 4 мільйони гривень. Отримано на підставі договору про переведення боргу від такого собі Івана Думича, який також працює у МСЕК. Це питання не в борг, це не в борг було. Це питання було розглядалося. Рішення суду є ніякої квартири. Я не маю все, ніякого я відношення до цього не маю. Це було просто якби я був гарантом, гарантом. Що людина поверне гроші? От і все. Цю справу навіть можна знайти у судовому реєстрі. Цікаво, що представником керівникам МСЕК був його ж син. Визнано правочин удаваним, тобто, це фактично було не дарування, а відступне, так зване. Тобто, це договір про передачу відступного, коли за рахунок, в рахунок погашення боргу, передається щось. Що ж цим хотіли зробити сторони? Чому вони між собою не порозумілося по засудовому порядку? І можливо, ми б навіть не звернули увагу на цей факт. Якби схожу справу суд не розглядав за участі заступниці Рашоти Руслани Іваночко. Торік вона отримала в подарунок будинок у зимній воді площею 150 метрів квадратних та земельну ділянку, а подарувала нерухомість жінці Леся Качмарик-Бойсин, її колега з медичного центру Ново. Є питання, тобто, чи був борг, наприклад. Чи він дійсно був реальний. Тому що не секрет, що двоє людей між собою можуть домовитися про будь-яку суму боргу, коли хочеш, з розумінням, що цей борг можна потім використати для збагачення обох із них. У судовій справі йдеться, що у 2014 році вона заборгувала Руслані Іваночко 100 тисяч доларів. США. Тож замість повернення грошей вирішила подарувати їй нерухомість. Цікаво, що тоді, 10 років тому, Іваночко теж працювала лікарем за державну зарплату, тому походження цих коштів доволі сумнівне. Виникає запитання: а чи ці всі статки там перекриття боргів, даруючи майно чи можливих виграшів? Я умовно жартую, звичайно ж, чи не є це пов'язано з їхньою безпосередньою діяльністю як громадяни, які уповноважені виконувати функції держави? Ми поїхали до зимної води, щоб зустрітися з Іваночко, але знайти її там не вдалося. Нам потрібна Руслана Іваночка. Вона тут живе. О, ні, не тут. Ми Взагалі не тут не? ні? я зовсім не знаю, де вона може бути. Заступниця голови обласної МСЕК також є власницею трикімнатної квартири у ЖК Кайзер Комфорт на 74 метри квадратні. Їдемо туди, аби поставити їй питання щодо походження коштів. Двері нам відчиняє незнайома дівчина. Доброго дня. А це журналісти з телеканалу. Ймовірно, помешкання здають в оренду. Хоча прибуток від ренти Іваночко не декларує. До слова, сусідня квартира належить тій ж лікарці, яка подарувала посадовицям СЕК на рухомість у зимній воді. Але її вдома також не було. Там на сьогодні, якщо це на Крачевську, це Обудову, Там в принципі є варіанти. Новобудови, в принципі, квартири в новобудовах, якщо ми говоримо за здані. Без ремонту, грубо від 1400-1500 доларів за метр квадратний. Та це ще дріб'язок. Знаходимо в Іваночко-паркомісце у престижному ЖК Глобус Еліт. Дивно, що місце під авто є, а квартири немає. Починаємо шукати і у реєстрі нерухомості бачимо двокімнатну квартиру у цьому ЖК. Записано на батька лікарки Богдана ціни на нерухомість тут стартують від двох тисяч доларів за метр квадратний без ремонту. Зліство розуміє, що ті статки, якими володіє її родина, швидше за все припускаємо, купувала вона. І звичайно ж виникає запитання: а саме звідки? У неї такі гроші, і чи не зловживала вона своїми службовими повноваженнями? Їдемо до Львівського обласного центру МСЕК, аби поцікавитись в Іваночку. Звідки у неї гроші на елітну нерухомість? Та нам треба Іваночку на програму. Є вона? Немає, немає. Та вона може бути пізніше, що зараз вона взагалі. Я не знаю. Вона мені не доповідає. Я її взагалі не бачила сьогодні. А минулого тижня була чи теж працювала вісім для повного розуміння за цілий 2023 рік Іваночко за основним місцем роботи заробила 320 тисяч гривень. Це приблизно чотири квадратні метри у ЖК Глобус Еліт без урахування ремонту. Річна зарплата її чоловіка ігоря, лікаря Львівської обласної клінічної лікарні, ще менша 249 тисяч. А в його декларації вказані пенсійні виплати, які отримує і він, і його дружина. Такі дані у звіті іваночку перед НАЗК відсутні, що може свідчити про фальшиву інвалідність. Їй оголошено підозру в декларуванні недостовірної інформації і відповідно яка підстава трапилася, вона виявляється забула в лапках. Названо це вказати в публічній декларації, що користувалася БМВ 2021 року випуску і мерседесом 2023 року. Випуску Ну, якщо скласти вартість цих двох автівок, то виходить досить суттєва сума це 6 мільйонів гривень. А це Орест Рогуцький. звичайний лікар-травматолог у се цієї ж Львівської обласної МСЕК. У 2018-му суд звинуватив його у вимагання хабаря розміром 50 тисяч гривень за призначення третьої групи інвалідності людині, якій вона належала за законом. Тоді його оштрафували на трохи більше ніж 20 тисяч, та відсторонили від посади на рік. Траплялися, на жаль, випадки серед моїх знайомих, коли е, казали, що типу ну, друга група, мабуть. Але час зараз такий? І буде третя, і не пожиттєво. або думай. Тобто, ну на жаль, я ж кажу, на жаль, такі речі є. І там ну шалені просто суми суми сягають від декількох до тисяч доларів до десятки тисяч доларів. У Департаменту охорони здоров'я надійшло 711 скарг, з них 73 – Це на діяльність. Це 10%. Всі скарги стосувалися того, що заявники були незгідні, або з групою інвалідності, яку їм встановив сек, або з тим, що не встановив взагалі групу інвалідності Мсек. Але повернемось до Рогуцького. У тому ж 2018-му лікар МСЕК стає власником квартири майже у самісінькому центрі Львова, площею 119 квадратних метрів. За словами рієлтора, ціна такої нерухомості коливається в межах двох сотень тисяч доларів. Це фактично можна сказати, якщо не сам там центр це дуже ближній центр Львова. Поруч недалеко торговий центр «Форум» І, в принципі, центр Львова, як саме в пішій ходьбі, там 10 ну там до 15 хвилин, ходьби ціни в тих районах є, скажімо, вище середнього. Торік, за основним місцем роботи, Рогуцький заробив 220 тисяч гривень. Стільки ж отримала і його дружина Надія. Невропатолог Галицької Мсек у середньому це 18 тисяч гривень на місяць. То як при такій зарплаті подружжя зуміло відкласти готівки у різній валюті на 2,5 мільйони гривень, і це лише ці кошти, які вони вказали у декларації. Є проста процедура співставлення доходів і видатків посадової особи чи національного річного будь-якої посадової особи, яка підлягає декларуванню антикорупційному. Якщо вони, ну якщо видатки перевищують суттєво доходи, то ну, це автоматично би, відповідно, ознака різних кримінальних статей, починаючи від незаконного збагачення, до неправдивого декларування. Схоже, подружжя лікарів знало, що декларувати на себе все не можна. Тому левова частка майна записана на донь Рогуцьких Лілію. На неї оформили новенький котеч на 172 квадрати та дві земельні ділянки, але користуються будинком Орест і Надія Рогуцькі, Про що чесно вказали у декларації? Якщо такого формату котеджі є без ремонту і плюс там є ще приватизована земельна ділянка, ну однозначно від 200 тисяч і вверх ціна буде такого котеджу. Все буде залежати від того, просто чим вища ціна, чим кращий стан. Також донька Лілія є власницею квартири на 100 квадратних метрів у Личаківському районі Львова. Ціна такої теж стартує від 200 тисяч доларів. Погулянка сам по собі це район в парковій зоні. І це є дуже, скажімо, рідкісний район з точки зору купівлі продажу. Якщо ми говоримо за квартиру з ремонтом, то ціни від можна від 2-2,5 тисяч доларів за метр квадратний. На додачу донька лікарів є власницею приміщення у центрі Львова. Площею 50 квадратних метрів. За словами жінки, яка працює поруч, тут розміщений салон краси. Ну, я не знаю, там б'юті, там манікюри роблять. А не знаєте, Ругуцька лілія чи то її, Не знаю, ну вони трошки пізніше приходять, бо тут зранку нема дуже. Це за фасадне приміщення. Звичайний повноцінний перший поверх, то ціни за метр квадратний від трьох тисяч доларів. Тобто лише за приблизними оцінками мінімальна вартість нерухомого майна, записаного на доньку, становить близько півмільйона доларів. Вирушаємо до Львівської обласної МСЕК, аби дізнатись в Ореста Рогуцького, як вдалося заробити на все це. Але з кабінету лікаря нас буквально виганяють. В мене даємо інтерв'ю без дозволу. лікаря. Прошу угу. а чому не даєте? А як ми маємо право на ми з головним лікарем спілкувалися? Це, вибачте, у нас багато людей. Прошу. Прошу пана, ви зайдіть, будь ласка, спілкуватися із журналістами відмовилась і дружина Ругуцького – Надія. Я перепрошую, як знає. Зараз адміністрація. Після кількох корупційних скандалів президент України Володимир Зеленський у жовтні зібрав Раду національної безпеки і оборони щодо реформування системи медико-соціальної експертизи. А разом з тим доручив кабіну подати до Верховної Ради законопроєкт, який би передбачав ліквідацію МСЕК до кінця року. І депутати вже ухвалили його у першому читанні. Зараз функції МСЕК, нові функції переносяться на кластерні і надкластерні лікарні, на базі яких мають бути створені команди ЕКОПФО, тобто команди з оцінювання повсякденної діяльності особи. Також встановлюються дуже чіткі запобіжники і критерії: критерії з керування на МСЕК, критерії оцінювання, критерії встановлення групи інвалідності. Також з цієї системи ліквідуються лікарсько-консультативні комісії. Місії я не дуже люблю, коли е, моєму народу вибачте плюють отак в очі, розповідаючи про реформу. Лікарі були задіяні це. Фахівці були це все задіяні. Це не просто комісія від балдиші писала. Медико-соціальні експертні комісії в Україні допрацьовують останній місяць. Система, яка роками давала можливість маніпулювати видачею інвалідності за гроші, нарешті має шанс на очищення, але залишається питання: чи викорінить реформам сек корупцію? Бо хто визначатиме тепер інвалідність? Імовірно, усе ці ж лікарі, які працювали у системі раніше. Ця реформа, безперечно, потрібна, але станом на зараз виглядає так, що все закінчиться як для більшості суддів і прокурорів часів майдану. Реформа відбулась, а люди все ті ж. Це були змови. Настав час для нового викриття.